Вітаю, шановне панство! І у сьогоднішньому нашому відео, продовжуючи досліджувати тему історії українських національно-визвольних змагань, ми згадаємо тих, кого не зламала ані більшовицька влада, ані політична зрада, ані нестача патронів, одягу чи їжі. Сьогодні ми говоритимемо про тих, хто ще століття тому перетворився на символ нескореної України, що билася з останніх сил за своє право бути вільною. Ми поговоримо про чорних запорожців. Це був не просто військовий підрозділ. Це, по суті, був символ незламної волі українського народу до боротьби і очайдушної любові до батьківщини. Їхній чорний однострій, їхній бойовий дух і їхня хоробрість викликали захват навіть у ворогів. Вони з'явилися у вирі національної катастрофи, коли здавалося, що все втрачено, і довели, що боротьба триває до останнього подиху. Але щоб зрозуміти, чому саме чорні запорожці стали настільки визначним явищем, треба спочатку повернутись до кінця подій тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Це були часи великої політичної нестабільності, адже буквально тільки що було скинуто гетьманський уряд. У листопаді тисяча дев'ятсот вісімнадцятого розпочалося повстання директорії, органу, до складу якого входили Винниченко, Петлюра, Швець, Андрієвський та Макаренко. Вони повстали проти гетьмана, який, на їхню думку, зрадив ідею незалежності України. І вже в грудні того ж року, після швидкої перемоги, директорія відновила Українську Народну Республіку. Але ця перемога була лише початком справжніх випробувань. Розвал фронтів, війська дезорганізовані, старі частини армії У Ен Ер, які боролися ще за часів Центральної Ради, втратили боєздатність або розпалися під тиском червоних або білих армій. З багатьох регіонів не надходило жодної допомоги. Села і міста не хотіли давати рекрутів. Люди втомилися від війни. І саме в цей критичний момент, коли на Україну з півночі та сходу сунули більшовицькі полчища, коли повстанські загони анархістів діяли самостійно, а союзників не було навіть на обрії, в армії У Ен Ер виникла потреба в чомусь принципово новому. Потрібно було не просто нове з'єднання, потрібна була еліта, частина, яка стане зразком для інших, яка зможе власним прикладом згуртувати армію, показати, що український воїн – це не розгублений селянин із гвинтівкою, а впевнений, вишколений ідеаліст, який здатний витримати будь-яке пекло. Таким чином, на початку грудня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року формується новий загін – спішний курінь січових запорожців, який незабаром, а саме навесні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, перетвориться у другий Запорізький кінний дивізіон. До цього підрозділу входили відбірні добровольці з різних куточків країни, колишні фронтовики, січові стрільці і гайдамаки. Командиром сотні став Петро Дяченко, людина з незламним характером, яка одразу задала тон дисципліни та бойового братерства. Влітку тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого підрозділ сильно вирізнявся серед інших. У той час, коли більшість українських частин носила мішану форму від царської до селянської, Дяченко наполіг на єдиному стилі.
Так з'явилася чорна уніформа – від бурок і шароварів до кожухів та мазепинок. Чорний став уособленням жалоби за загубленими ідеалами і водночас кольором смерті, до якої воїн йшов не зі страхом, а з гордо піднятою шаблею. Особливу увагу привертали чорні мазепинки з кокардами-черепами. Зображення черепа з кістками зненацько нагадувало ворогові: ми йдемо, і смерть чекатиме на кожного, хто стане на нашому шляху. Ця символіка бере свій початок ще з легендарних гайдамаків сімнадцятого століття, які теж вкладали в неї глибокий зміст. Під час четвертого грудня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, коли чорні запорожці зайняли штаб у палаці Прушинських-Оржевських в Новій Чорториї, саме їхній козацький дух задав атмосферу тієї знакової наради. Там, у залах палацу, зібралося керівництво У Ен Ер і поставило питання, що будемо робити далі? І відповідь лунала в кроках їхніх чорних чобіт. Армія піде в похід, як і сам полк, у чорному строю із черепами на голові. Перші бої нового формування – це подільські рейди літа тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого. Чорні запорожці десантувались у тил ворога, несподівано з'являючись під селами і станціями. Вони підривали кілька ешелонів із боєприпасами та захоплювали склади. Ворог не встигав зорієнтуватись. Вночі суцільне мовчання, лише хуркіт кінного походу і відблиск казенних шабель. Нічні нальоти спричинили паніку в гарнізонах ворога, а на ранок Україна дізнавалася про нові трофеї. двадцять дев'ятого липня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого чорні запорожці разом із сьомою Запорізькою дивізією визволили місто Проскурів, нині Хмельницький. Після невдалого штурму червня їхня блискавична атака стала тією останньою краплею, що зламала спротив Щорсової дивізії. Далі переслідування ворога, мобілізація місцевого населення і поповнення запасів. У цей же період у першому складі полку з'явилося ядро офіцерів – підполковник Бугарін і хорунжий Борис Шевченко, чиї фото разом із Дяченком стали символом єдності командування. Вони – ті, хто зміцнив бойовий лад, налагодив тил і зберіг полк у найскрутніші дні. Далі другий кінний дивізіон перетворився на перший кінний полк чорних запорожців. І це означало не просто зміну назви. Це був крок до створення справжньої військової еліти України, підрозділу з власним образом, власною філософією війни і непохитною впевненістю. Вони ніколи не здадуться, якою б безнадійною не була битва, що дуже нагадує сучасних героїв України з Азову. Найвищою ж точкою бойового шляху чорних запорожців став буремний кінець літа й осінь тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Саме тоді полк перетворився на справжню легенду. Визволення Києва, героїчні бої проти Червоної армії, збройне зіткнення з білогвардійцями, а згодом безпрецедентний перший зимовий похід, що став символом незламності України.
Почнемо з вище згаданого Проскурова, червень-липень тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Це місто – важливий залізничний вузол, де базуються червоні частини. Перший штурм не вдається, захисники міста чинять шалений опір, маючи чисельну перевагу. Але вже наприкінці липня чорні запорожці разом із сьомою Запорізькою дивізією організують повторний наступ. І цього разу стрімка кінна атака, обхідні маневри і в результаті блискавичне взяття станції. Ворог у паніці, а місто визволене. Це був один із перших, але далеко не останній подвиг чорних запорожців. Адже вже в серпні настає одна із найважливіших подій – визволення Києва. тридцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року частини армії У Ен Ер входять у столицю. У перших лавах чорні запорожці. Вони першими встановлюють український прапор над Києвом. Але, на жаль, радість тривала недовго. Вже за кілька годин у місто вриваються війська білогвардійців, денікінці, які не визнають української держави. Виникає вибуховий конфлікт. Білогвардійці вимагають від українців скласти зброю. Командування ж У Ен Ер намагається вести переговори, але чорні запорожці ні. Вони залишаються в місті, готуючись до бою. Хоча відкритої війни вдалося уникнути, взаємна недовіра і ворожість стали очевидними. Адже спільна боротьба проти більшовиків виявилася лише ілюзією, і скоро денікінці самі почнуть наступ на українські землі. Після Києва українська армія опинилася в пастці. З одного боку Червона армія, а з іншого білогвардійці. Зима наближається, а фронти сипляться. І саме тоді було ухвалене рішення розпочати перший зимовий похід. Чорні ж запорожці стали головним кінним кулаком цього походу. Їхній шлях – це епопея смерті, болю і звитяги. Вони проходили через ворожі тилові зони, розбивали загони більшовиків, громили тил денікінців та наводили жах навіть на місцеву адміністрацію. У цей період слід виділити кілька важливих боїв, через які пройшли чорні запорожці. Перший – це взяття Ставища. Коли сімнадцятого грудня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року полк прибув до Юрківки, що знаходилась близь цього міста. Чорні запорожці отримали наказ спостерігати за переміщенням денікінців по шляху Київ-Одеса. Петро Дяченко ж взяв із собою по п'ятнадцять кращих козаків з кожної сотні і чотири легких кулемети, після чого повів їх на Ставище. У містечку в цей час відбувався ярмарок Святого Миколая. Залишивши заставу на шляху до Білої церкви, Петро Дяченко увірвався до Ставища із заходу. За десять хвилин бій з денікінцями було закінчено. Сили денікінців у Ставищі були до ста п'ятдесяти кінноти і до трьохсот піхоти. Трофеї ж після цього бою склали три важкі кулемети, тридцять возів обозу та сорок офіцерів, їхні жінки та декілька десятків рядових.
Другим же важливим моментом в історії славетного полку є бій за місто Вознесенськ п'ятнадцятого квітня тисяча дев'ятсот двадцятого року, де чорні запорожці відіграли ключову роль. Саме місто було добре захищене, його обороняла досить згартована залога охорони, два бронепотяги та щойно прибувші на підкріплення курсанти школи червоних командирів в кількості близько двохсот п'ятдесяти курсантів. Однак кіннота чорних запорожців буквально увірвалася в ряди ер ка ка а і повністю знищила ворожі сили. Більшовицьким курсантам тоді не судилося стати майбутніми командирами, адже всіх їх порубали в пень. Також можна згадати і Кертоси, коли у лютому тисяча дев'ятсот двадцятого року чорні запорожці, попри повну втому і мороз, раптовим ударом взяли штаб червоних, знищили кілька десятків ворогів і захопили важливі документи. Кожен епізод їхнього шляху вартий окремого фільму. Адже це були не просто військові акції, це була демонстрація незламності української нації. Ворог вважав, що українці давно зникли, а вони вставали знову і знову, несучи криваву смерть окупантам української землі. У ході ж всього зимового походу чорні запорожці довели, що здатні не тільки перемагати, вони здатні виживати там, де здавалося б неможливо, без тилу, без стабільного постачання, в умовах зради союзників і моральної виснаженості. Вони пройшли понад дві тисячі кілометрів, провели понад п'ятдесят боїв і жодного разу не були розбиті. Для них це була не просто військова операція, це була хода честі, яка закарбувала чорних запорожців у народній пам'яті, як символ нескореної волі і чистої відданості ідеї незалежності України. Однак після завершення першого зимового походу наприкінці тисяча дев'ятсот двадцятого року армія У Ен Ер, остаточно знесилена і оточена ворогами, змушена була відійти за Збруч. Саме там, на теренах тодішньої Польщі, українські частини були інтерновані. Чорні запорожці, як і вся армія, потрапили до таборів у Ланцуті, Каліші й Шипйорно, де їх роззброїли, але не зламали. Для більшості з них це був кінець збройної боротьби, але не кінець служби Україні. В еміграції, в таборах і на чужині вони не втрачали віри. Вони засновували військові гуртки, писали спогади, навчали молодь та передавали свої знання. Деякі з них пізніше воюватимуть в лавах польського війська, хтось у французькому іноземному легіоні, а дехто вступить до лав українських націоналістичних організацій. І навіть у радянських концтаборах їхній дух так само не був знищений. Окрема постать, без якої неможливо уявити не тільки полк, а й усе уособлення цієї боротьби, це, звичайно ж, Петро Дяченко, генерал-хорунжий армії У Ен Ер, командир чорних запорожців, людина виняткового хисту і честі. Його шлях – це шлях воїна, який жодного разу не зрадив присяги. У роки Другої світової війни, коли доля знову кинула українців у вир глобального конфлікту, Дяченко командував дивізією «Волинь» у складі Української національної армії.
Після війни він емігрував до США, де помер у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році. Але навіть у останні роки життя він залишався для діаспори живою легендою, символом честі й незламності. Його спогади, написані в еміграції, стали джерелом натхнення для багатьох поколінь українців. І сьогодні, коли в нас знову триває війна, ми бачимо спадщину чорних запорожців, добровольчі батальйони, які в дві тисячі чотирнадцятому році стали на захист держави, не випадково обирали собі назви на кшталт «Чорний корпус». Їхні емблеми, уніформа, козацька символіка – все це посилання на наших героїчних попередників. Особливо яскраво ця спадщина виявляється в сучасній третій окремій штурмовій бригаді, також відомій як «Азов», у багатьох підрозділах територіальної оборони, а також у добровольчих формуваннях, які опираються не тільки на сучасну тактику, але й на моральну тяглість із борцями минулого. Чорна форма, черепи, девізи – це не просто стилістика, це вияв історичної пам'яті і спроба сказати, що ми нащадки тих, хто не скорився, хто боровся до кінця, навіть тоді, коли шансів не було. У цьому й полягає головний урок чорних запорожців. Ніколи не здаватися, навіть якщо навколо вороги, навіть якщо союзники зрадили, навіть якщо над тобою тільки сніг і чорне небо. Битися за свою землю – це не обов'язок, це честь. І сьогоднішня українська армія стоїть на плечах таких гігантів. І коли ми чуємо зведення з фронту, коли бачимо українського воїна, ми маємо розуміти, це не просто солдат, це нащадок легендарних воїнів минулого. Це жива історія, яка триває по сьогодні. Ну а на цьому ж, друзі, я хотів би завершити своє відео. Якщо ж воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал, коментуйте і ставте вподобайки. Усього вам доброго, друзі!